Друзі, всіх вітаю на каналі Ladyfit, з вами Юля, і в сьогоднішньому відео хочу поділитися з вами інформацією про метод, який дозволяє оздоровлювати, зцілювати та вирівнювати опорно-руховий апарат без дотику за допомогою енергопрактики. І ця практика називається божественне вирівнювання хребта. Я вже ділилась попередньо своїм досвідом та своїм відгуком проходження даного сеансу, як це вплинуло на мене, як це допомогло моєму фізичному здоров'ю, ментальному здоров'ю. І настільки я була вражена результатами, тому що з того часу минуло досить небагато часу, але за цей час відбулось багато позитивних змін. І сьогодні, на сьогоднішній день, я обрала для себе також стати провідником цього методу та допомагати іншим людям оздоровлюватися та покращувати життя. Отже, метод божественного вирівнювання – це енергоцілительна практика за унікальною методикою Алоки Нама Ба Хала, яка походить з Німеччини, і сам Алока також є німецьким медіумом, і саме через ченнелінг він отримав дану практику на запит людства, як можна допомогти собі без травматизації, без того, щоб повертатися в минуле, без пропрацювання та виявлення причин тих або інших захворювань саме на енергетичному рівні, і допомагати людям ставати здоровішими та зцілюватися від захворювань не лише опорно-рухового апарату, а і в цілому важких захворювань організму людини. І сьогодні я хочу розповісти вам більш детально про даний метод, як він працює, з якими захворюваннями він може допомагати, та відповім на найбільш поширені питання навколо цього методу. Метод божественного вирівнювання працює за принципом енерготерапії. Тобто під час сеансів відбувається передача енергії від першого джерела цілительної енергії через цілителя до клієнта і запускаються імпульси до самозцілення та самовідновлення на молекулярному клітинному рівні людини. В першу чергу енергія проходить вздовж хребта людини і запускає саме імпульс, тому що наш хребет – це наша основа, це наша центральна вісь, яка тримає на собі не лише внутрішні органи, а і в цілому повністю нашу систему життєдіяльності, тому що ми знаємо, що хребет – це також наш провідник нервових імпульсів і з'єднує також нашу центральну нервову систему, наш мозок і функціонування всього організму. Тому будь-які порушення саме хребта призводять до дисфункції і роботи внутрішніх органів, і до нашої психоемоційної системи, і до центральної нервової системи. І тому, в першу чергу, коли ми говоримо про здоров'я, про зцілення, про покращення взагалі життєвого тонусу, то в першу чергу ми працюємо з хребтом, ми працюємо з нашим опорно-руховим апаратом. Тому це перше, з чим працює практика – з опорно-руховим апаратом та кістковою будовою тіла людини. Даний метод працює не лише на рівні симптомів захворювань, а і пропрацьовує причини їх виникнення. Тому що ми знаємо, що будь-які захворювання виникають спочатку в нашому енерготілі, в нашому енергополі, в нашій психіці, про що доводить наука психосоматика. Але даний метод не передбачає саме копання в причинах, дослідження, що спровоковує, тобто ці причинно-наслідкові зв'язки, а знаходить цю причину в нашій психіці, в нашому емоційному полі, в нашому навіть духовному полі та нашій підсвідомості. Тому робота іде глибинна на дуже багатьох рівнях нашого тіла, не тільки фізичного, а й тонких тіл, і за рахунок цього відбуваються процеси оздоровлення і також перебудови та переграмування наших клітин на рівні Д Н К, нашої молекулярної системи роботи організму. З якими захворюваннями в першу чергу може допомогти метод? В першу чергу це захворювання хребта та опорно-рухового апарату, це викривлення скаліози, кіфози, різниця в довжині ніг, артрози, протрузії, грижі, тобто все, що пов'язане з порушенням коректного положення нашого опорно-рухового апарату, також компресії хребта, яке призводить до запальних процесів і викликають нестерпний біль та хронічні запальні процеси, і в цілому призводять вже до інших негативних наслідків. Тому в першу чергу це робота з опорно-руховим апаратом, але не тільки, тому що оздоровлення відбувається також і в цілому нашого організму, покращення імунної системи, гормонального фону, репродуктивних функцій, безпліддя і дуже-дуже багато інших захворювань. Навіть були позитивні випадки лікування онкозахворювань. Повний перелік в цілому, з чим може працювати метод, я залишу під цим відео, але на цьому він не закінчується, тому що потенціал методу дійсно дуже потужний. Зростає список захворювань, які вдалося вилікувати за допомогою методу божественного вирівнювання. Звичайно, що енерготерапія не заміняє медичної допомоги, і обов'язково, якщо є ті або інші захворювання, то звертатися до лікаря потрібно, і саме поєднання енергопрактики та медичного підходу дають найкращі результати. Єдине, що медичний підхід, він не передбачає позбавлення причин, він працює з симптомами, і тому часто буває, що ми лікуємо захворювання, а вони все одно повертаються або відбувається рецидив, і далі хвороба переростає в якусь хронічну або періодично повертається. Тому метод божественного вирівнювання дозволяє пропрацювати саме причину на тонкому підсвідомому плані для того, щоб вона не поверталася. Мені особисто цей метод допоміг не лише покращити мою поставу, хоча результати вражаючі, а і в цілому зміцнити мій імунітет, також покращити інші аспекти мого життя, в тому числі покращилися особисті стосунки в родині і в цілому почали відбуватися приємні моменти, що в принципі закономірно, тому що коли ми з вами випромінюємо позитивні енергії, ми знаходимося на високих вібраціях, то відповідно простір перебудовується, дзеркалячи нас, наш стан, тоді відбуваються позитивні зміни, Прибираються блоки, програми на підсвідомому рівні, на енергетичному рівні, які тримали в замкнутому колі, не давали розвитку саме нашого внутрішнього потенціалу і розкриття наших життєвих сил на їх максимальну потужність. Крім того, я цим методом також допомагала своєму синові, тому що у нього був діагностований скаліоз, і наші результати за п'ять місяців ще раз демонструють і вселяють віру в цей метод, тому що до цього ми пробували різні підходи, також зарядки, гімнастики. І це був постійний пошук методу, інструменту, яким можна допомогти безболісно, що дуже важливо, тому що сеанси проходять безконтактно, без фізичного впливу зі сторони цілителя. І також працюють вони дистанційно як офлайн, так і онлайн, і це ніяк не впливає на силу енергопередачі, тому що для енергії немає кордонів і вона працює безпосередньо в сеансі з людиною, незалежно від того, де вона знаходиться географічно. Як проходить сеанс божественного вирівнювання? Сеанси проходять як офлайн, так і онлайн. Тривають вони приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин в повній тиші. Цілитель передає енергію через канали зцілення до клієнта. Клієнт при цьому лежить в горизонтальному положенні з рівною спиною та приймає енергії. І важливо розуміти, що метод божественного вирівнювання – це не про роботу в моменті. Тобто робота не відбувається лише під час сеансу, як, наприклад, в мануальних практиках. А енергія має свою пролонговану дію. Вона розкривається, відбуваються процеси перебудови, очищення, перепрограмування клітин протягом ще вісьми тижнів після сеансу. Тому повну картину і повний результат навіть від одного сеансу можна спостерігати і як одразу після сеансів, так і через певний проміжок часу, щоб повністю оцінити роботу енергії та зробити порівняльний аналіз в динаміці. В цілому навіть один сеанс божественного вирівнювання вже запускає дуже сильні процеси, і особливо фотографії порівняння до-після свідчать про те, наскільки одразу помітні результати саме вирівнювання центральної осі хребта людини, тому що це центральна вісь, і під час сеансів енергетичного вирівнювання хребта відбувається гармонізація внутрішніх процесів, гармонізація роботи центральної нервової системи, і це одразу помітно в балансі тіла. По-перше, центральна вісь стає більш рівною по відношенню до центральної лінії тіла і покращується симетрія положенні плечей, положенні тазу, довжині ніг. І для того, щоб закріпити результати, для того, щоб посилити їх, по-перше, потрібно допомагати собі фізично через фізичну активність та зміцнення м'язів, а також підтримкою енергетичних процесів. Тому я найчастіше рекомендую проходити курс хоча б з чотирьох сеансів, того, щоб глибинно пропрацювати всі аспекти і всі енергетичні слої людини. З дітками сеанси працюють набагато швидше, і навіть я, допомагаючи своїм дітям не лише по роботі з хребтом, але і з імунною системою, якщо трапляються вірусні захворювання, то буквально одного сеансу нам достатньо, щоб на наступний день діти почували себе набагато краще. І в цілому зміцнюється імунна система і як у дорослих, так і у дітей. Чи можна стати провідником, цілителем методу божественного вирівнювання? Так, можна, і я так само пройшла навчання. Сьогоднішній день я практикуючий енергоцілитель методу божественного вирівнювання, а також наставник, і навчаю інших людей цьому методу для тих, хто розглядає так само, як я колись, отримати цей метод для себе або як професію, щоб зцілювати та оздоровлювати людей за допомогою енергосеансів божественного вирівнювання. Для того, щоб навчитися даному методу, обов'язково потрібно пройти ініціацію в метод, тобто під час якої відбувається передача енергетичних зразків і відкриття енергоцілительних каналів в тілі людини для того, щоб ви могли потім передавати цю енергію і зцілювати інших людей. Друзі, сподіваюся, що це невелике відео вас більше ознайомило з самим методом божественного вирівнювання, але якщо ви хочете дізнатися про цей метод більш детальніше, в мене є посилання на мій канал в Телеграмі, де я більш детально розповідаю про метод. А також, якщо ви зацікавлені в вивченні даного методу і стати провідником та цілителем методу божественного вирівнювання, то більш детально про умови, про програму навчання також є на моєму каналі, і також ви можете звернутися до мене особисто. Я бажаю вам всім бути здоровими та щасливими, і бережіть себе та своє здоров'я, і використовуйте ті можливості, які дає вам життя для того, щоб ставати ще здоровішими, зміцнювати та покращувати свій імунітет та в цілому своє життя.